Про Андрія Огородника що можу сказати? Він є вихованцем ДЮСШ номер 5, починав там свою кар'єру маленьким хлопчиком. Я дуже добре його пам'ятаю, у нього така зачіска була пишна, волосся, такий настирний хлопець. Першим тренером був його Олег Плюхін.
До рингу запрошується пара номер 10 Сабайда Володимир, Рудий Богдан.
І далі він поступив в військовий заклад у Луцьку, там тренувався, і вже батько його в віці 16 років, 15 привів до мене після закінчення закладу в Луцьку, привів за руку до нас в зал 23-ю школу, і ми почали з ним працювати.
Готуються Третюк Андрій, Вітюк Максим.
Він в процесі через 2 роки став фіналістом та призером чемпіонату України серед молоді. Він програвав тільки одному супернику, це Максим Галіничев, який був там чемпіоном Європи, призером Олімпійських ігор юнацьких, дуже відомий. І він також загинув перед Андрієм буквально за 2 місяці. Перед Андрієм, як Андрій загинув. Ми приходили ще тут, спілкувалися на рахунок цього. Далі Андрій був чемпіоном Кубка України, чемпіоном України серед студентів, призером чемпіонату України по дорослих 22, неодноразовий. І в основі своїй він перестав займатися, тому що пішов на службу в спеціальні війська. Ми буквально перед виїздом на чемпіонат України в Одесу ми готувалися, і він каже, все, я вже не можу навіть готуватися, мене забирають на підготовку, я вже взагалі не зможу приходити на тренування без відриву.
Це після вже повномасштабного вторгнення.
Ні, це до повномасштабного вторгнення. І повномасштабне вторгнення він був вже, він старший лейтенант, він вже повністю підготовлений боєць був. Він пройшов всі етапи вже підготовки, і він на повномасштабному вторгненні вже був готовий до всіх викликів. Він пройшов військову і від юнацької, від цих кадетських моментів до офіцерських звань вже. Хоч молодий хлопчина був, 24 роки.
Можете розказати, як він загинув, за яких обставин це трапилося, чи є якась інформація?
Інформація така, що вони виїжджали на виїзд, і виходить, що до сих пір невідомо, що за боєприпас в них влучив, тому що досить потужний. Чому це було? Десь є все ж таки в нас дуже багато людей, нелюдів, які наших кращих здають і не розуміють те, що таке світло, що таке темрява. На жаль, вони несвідомі. Несвідомі, і ці несвідомі люди забирають життя наших найкращих хлопців, розумієте? Це саме, що не є найважче для нас.